Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Зараз будемо говорити докладніше про ситуацію на фронті. Сьогодні я, наскільки розумію, Сергій буде говорити про Авдіївку. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, я ж нічого не наплутав, ні по Авдіївці?
Абсолютно ні, так, це буде одна з тем.
Все добре. А я <clears throat> поставлю запитання, бо сьогодні багато було з цього приводу дискусій в соціальних мережах. Одні пишуть, що росіяни почали робити дрони, вибачте мені, з лайна і палець з саморобними моторчиками, і вони дзеленчать, як газонокосарки. А інші кажуть, що нічого тут такого смішного немає, ворог випускає багато таких дронів, і як би вони не летіли, вони вбивають. То що це за дрони були виявлені в Києві, <clears throat> ну, знешкоджені в Києві, з чого вони і наскільки вони небезпечні?
Так, Василь, я спочатку привітаю наших глядачів з тим, що ми починаємо нашу військову програму. А з приводу цих дронів, то в мене, чесно кажучи, подвійне враження. Насамперед, ще в травні було збито такий дрон, який дійсно був виготовлений там із фанерних елементів, там з пластикової пляшки, яка там використовувалася як паливний бак, з дешевого моторчика, але в будь-якому разі він ніс певну кількість вибухівки, і, як сказав речник повітряних сил про те, Юрій Ігнат, про те, що і такі дрони нам все рівно треба збивати, тому що вони несуть загрозу. Так от, головний зараз виклик, як на мене, треба мінімізувати збиття таких дронів за рахунок використання оптимальних способів знищення, насамперед кулеметів або інших систем, які не потребують використання дорогоцінних ракет. Оце, я думаю, те, що зараз має зробити наші повітряні сили. А далі у нашій рубриці я буду говорити якраз про теми, пов'язані з ППО, це якраз про перше використання, підтверджене використання ЗРК «Hawk» в Україні, про бойові дії навколо Авдіївки з подробицями від наших військових і про нові оборонні проекти для Збройних сил України. Про це за мить. Сьогодні в ніч на 23 жовтня ворог застосував по Україні 13 шахедів, одну ракету Х-59 і один отой дрон невизначеного типу. Всі ці цілі були збиті, і на тлі цього командувач повітряних сил Микола Олещук поширив відео, де було показано перше використання зенітно-ракетного комплексу «Hawk», який під час відбиття російської атаки збив дві повітряні цілі, чи то над морем, чи над водосховищем, тому що це можна визначити з цього відео. Чому це важливо? Зараз ми на це відео побачимо.
Те, що нарешті повітряні сили почали використовувати ЗРК «Hawk». Це, власне, той «Hawk», який нам обіцяли ще рік тому від Іспанії, і лише зараз було підтверджено якраз використання факт цього ЗРК. В чому важлива ця історія? Насамперед тим, що з одного боку, ЗРК «Hawk» належить до застарілих комплексів там середньої дальності, які може знищувати цілі зенітними ракетами на дальності до 50 кілометрів. Зараз ми бачимо відео, де ці комплекси використовуються армією Румунії. Проте він досі перебуває на оснащенні там 10 країн, і Сполучені Штати мають значні запаси цих ЗРК. І це був наймасовіший ЗРК у країнах НАТО, і, що головне, до нього є значний запас ракет, майже 40 тисяч. Це означає, що Україна не матиме проблем з ракетами до цього ЗРК, і тому якраз важливо можна підсумувати те, що ми маємо можливість посилювати свою ППО за рахунок цих ЗРК. Я сподіваюсь, питання в тому, щоб більше цих комплексів отримала українська армія. А далі до лінії фронту і виокремлю лише одну ділянку – Авдіївку. На цьому напрямку, включно з Мар'їнкою, що неподалік, ворог за минулу добу провів 44 наземні операції, 44 атаки, тобто фактично половина з усіх активних дій на лінії фронту припало якраз на цю ділянку фронту. Щодо Авдіївки, то російські загарбники першу спробу масового наступу здійснили 10 жовтня, потім так само були інші атаки різного масштабу і різного наповнення і з бронетехнікою, і без бронетехніки. І те, що зараз відбувається навколо цієї ділянки фронту, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається військовослужбовець Збройних сил України Андрій Шишук з позивним «Сєвєр», військова частина якого зараз бере участь у бойових діях в зоні Авдіївки. Пане Андрію, вітаю вас на каналі «Еспресо». Зараз у нас зв'язок поновлюємо, і ситуація навколо Авдіївки залишається надзвичайно складною, тому що оці дві хвилі механізованих штурмів, які були 10 числа, потім 19 і 20, коли за один день було знищено 50 танків і до 100 одиниць бронетехніки, це якраз показало те, що ворог намагається повторювати той досвід Вугледару, коли за рахунок оцих масових танкових атак він намагався протиснути нашу оборону. Зараз ми бачимо унікальне відео, коли вони намагаються штовхати один БТР попереду іншого, аби пройти мінне поле, але бачимо ефект від того, що міна вибухає настільки потужно, що розриваються усі БТРи, які були на цій ділянці. Власне, якраз мінні поля, протитанкові засоби якраз були однією з важливих чинників стримування російської навали. І зараз до нас долучається Андрій Шишук з позивним «Сєвєр», військова частина якого бере участь у бойових діях в зоні Авдіївки. Пане Андрій, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Бажаю вам здоров'я, слава Україні.
Героям слава! І хотів би, щоб ви більш детально розповіли в межах можливого, що зараз відбувається навколо Авдіївки на півдні, на півночі, от після цих двох хвиль ворожих атак з бронетехнікою, хоча думаю, що хвилі атак не припиняються і зараз.
Дивіться, насправді ви сказали про дві хвилі атак. Це дві самі масовані хвилі атак, в яких в колонах було майже до 5 десятків одиниць техніки, а хвиль було більше. Про ці масовані, ну, про них вже багато розповідали, дійсно масовані. Що про них можу сказати, що більшість техніки все ж залишається на полях, вона підірвана. Бронетранспортери, БМП, БТРи – це взагалі для них транспорт, можна сказати, в один кінець. Він доїжджає до якоїсь определеної черти, потім підривається і з неї просто висипає піхота в лучшому випадку. От. Так що повертаються іноді, ну, танки, лише танки, бо в них броня. От. По їхньому зараз, по їхніх діях, зараз останні дні вони перейшли більше до піших наступів, техніку вони вже використовують менше. Це, в принципі, і не дивно, бо я вважаю, що за цей час тільки на напрямку Красногоровки Авдіївської там вже стерлося більше їхньої бригади. Це, ну, однозначно. Тобто значно більше. Основні напрямки – це на село Степове від Красногоровки Авдіївської і на село Северне від Водяного. Там є різниця. На Красногоровку кидають більше сил, мабуть, із-за того, що сама Красногоровка сама по собі, вона більш, скажімо, великий населений пункт, вони там більше закріпилися, і в них там є і склади, і штаби, я думаю, все в них там є. І ще зі сторони Красногоровки дуже така пересечена місцевість, там є яри, великі долини, є ліски такі невеликі, де можна сховатися і за якими можна технікою заїхати. Ось вони цим всім користуються, і тому Красногоровку використовують більше для своїх натисків. Ось далі, що хочу сказати, Такі штурми, вони в них такої тактики, тобто побільше піхоти доставити поближче до наших позицій. Вони майже не думають про те, що техніка повинна повернутися. І от ви самі розумієте, коли колона там 30 одиниць, із них там більша частина – це бойові машини піхоти. Ця піхота там потім з цих підбитих одиниць висипається, вона більшою частиною не розуміє, з якої сторони хто, куди їм бігти. І, ну, це дуже іноді можна побачити, це вплоть документно. Вона там ховається по різних посадках, по під кущах, але їх там дуже багато. Вони намагаються більшою частиною вийти назад. Ну, от такого плану були ці штурми. Зараз піхота вже двигається більш посадками, які там залишилися. Ось, ну, я думаю, що це не закінчення.
Пане Андрію, ви говорите, ви згадали про посадки, де є фортифікації. Взагалі, який зараз стан фортифікації? Таке враження, що ми виносимо ті позиції, де просувається ворог, ворог намагається потім знищити наші фортифікації. Чи є потреба в відновленні, скажімо так, оцих фортифікаційних ліній? Чи є для цього можливості, чи поки що так, як є, так і воюємо?
Дивіться, це завжди є в цьому потреба в любій військовій справі фортифікації повинно приділятися постійна увага і постійна робота. Це, ну, обов'язкова складова успіху, і з цим не можна бавитися і про це забувати. В нас були там дві лінії фортифікації, і ми бачимо от той кадр, коли один БТР штовхає інший. Це досі працюють ті міни, які ще були закладені там колись на першій лінії оборони. Вони досі ще працюють і вони доводять нам щоденно. І я не кажу про південний наш напрям наступу, що це дуже-дуже потрібні засоби, і про це не треба забувати. Тобто там дві лінії оборони, там дві такі потужні мінні лінії. І це все, я б сказав, одне із основних складових їхнього, скажімо так, неуспіху на ділянці. Вони цього дуже бояться і ну, просто дуже багато таких випадків, коли під'їжджає колона до самого краю, коли вони розуміють, що вони зараз повинні вже перетнути якусь межу і виходять на лінію зіткнення, на лінію вогню, і ця колона постоїть, і потім розвертається і уїжджає. В кращому випадку там перша одиниця, там танк їде вперед, ну, майже завжди підривається, і потім вони виїжджають. Таких хвиль було набагато більше, ніж тих, коли вони дійсно виїжджали. І вони, ну, майже щодня там були протягом останніх 2 тижнів. Вони застосовували різну там, питалися тактику, вони робили змішані колони з усього, що є, тобто танки, БМП, БТР, МТЛБ, тігри. Були колони тільки з БМП з самого початку, були колони тільки з колісної тігри техніки, були колони тільки з танків, на них піхота. Були з різних напрямків. Ну, тобто вони пробують, вони питаються, поки що ми бачимо на полях всі ці результати.
Пане Андрію, що зараз нам найбільше потрібно з точки зору забезпечення наших підрозділів? Більше боєприпасів, більше дронів, більше там тепловізорів, більше ПТРК. Що з огляду на дії противника нам більше потрібно?
Дивіться, я ще раз скажу про засоби найбільш, на мій погляд, ефективного ураження. Це, по-перше, я вже сказав, це мінні загородження. Всім, хто тільки може, хочу нагадати, що це найдешевший і найефективніший спосіб ведення оборонительних дій. По-друге, ефективні джавеліни, дуже ефективні касетні боєприпаси, ну, ПТРК, само собою, непогано, навіть гарно працює арта на цьому напрямку. Завжди би і скрізь би так, це було б непогано. По потребам, дивіться, по потребам я скажу так. Дуже потрібні навчені люди, і це, по-перше, стосується, на мій погляд, пілотів і саперів. І одні, і інші – це жизненно важливі такі спеціальності. В ситуації пілотів треба навчати прям десятками. Їм має бути насичений кожен підрозділ. Тим більше, що зараз дрони абсолютно різні, вони відрізняються, є важкі, є легкі, є розвідувальні, камікадзе, бомбери. І під кожного треба... Під кожного треба окремих пілотів. І пілотів треба навчати прямо на місці з виїздами, не десь в Києві, а з виїздами груп інструкторів на місця, в бригади, навчати не тільки пілотів, навчати ще й командирів щоб вони розуміли, як застосовувати цю новітню зброю, ці технології. Це дуже-дуже важливо, на мій погляд. По потребах ще це, звісно ж, коптери, розвідувальні мавіки. При таких інтенсивних діях вони є розходником, вони потрібні постійно, в тому числі і тепловізійні мавіки всім скрізь завжди потрібні. Це далі. Думаю, що дуже треба зараз засоби маскировки буде, бо зараз, ви розумієте, почалась осінь, листя вже працювати перестануть. Далі холодає, треба, я думаю, що засоби розігріву, якісь там балони, горілки, ну це стандартні сезонні набори, хімічні грілки. Дуже непогані оці розігрівачі їжі на карбіті, які можна, ну, не розпалюючи вогонь, долити води, і вони розігрівають їжу. Тобто на передових позиціях, ми розуміємо, ніякі горілки ніхто не буде розпалювати, а гаряча їжа – це, ну, досить важлива складова, коли людина замерзає вночі там і так далі. Це таке, що я можу ну, від себе по потребам.
Ну, я виокремив з бойової складової це збільшення кількості навчених операторів на різні напрямки дронів, на те, що треба готувати в тому числі інженерів-саперів, тому що зараз і на операторах дронів, і на інженерах головний тягар і в наступі, і на обороні. Це, напевно, можливо, навіть має впливати на штатну структуру підрозділів, щоб ці посадові особи були більше, скажімо, цих фахівців в складі бригади чи інших там військових з'єднань.
Ще я додав би засоби маскировки із військової складової, це теж дуже важливо, це розходник, вони, ну, тобто вони нужні постійно. А зараз будуть ще більше. По поводу посад, це все залежить від бригад і їх командування. Є бригади, які зразкові, та ж 59-та, яка стоїть між Авдіївкою і Мар'їнкою, вона в цьому плані, мабуть, дійсно зразкова. Но, на жаль, не завжди всі бригади схожі на цю. Да? Тобто треба цим займатися, треба навчати людей. Допустим, важкий коптер, який стоїть більше 20 тисяч доларів, ви розумієте, яка відповідальність. Іноді просто, я знаю, що вони є у бригади, але вони бояться там якоїсь людині його довірити, і він просто може лежати, а це не, ну, це не неправильно, це треба його використовувати, він дуже ефективний, і вночі він себе зарекомендував дуже непогано. Тобто ті бригади, які з цим мають проблеми і не розвивають цю складову, ті бригади мають, скажімо так, проблеми на полі бою, проблеми з втратами, ну а воно то вони стоїть.
Пане Андрію, хотів би запитати, а яка частина бойових операцій проходила вночі з українського боку чи з ворожого боку? Наскільки ніч використовується як, ну, умова бойових дій? Чи у нас є достатня кількість тепловізорів, чи ворог використовує нічні умови для наступальних дій?
Дивіться, ворог використовує ці умови менше за нас. Він використовує нічні умови для своєї логістики, тобто вони вночі починають свої переміщення, перевезення, і саме для цього потрібні більш важкі дрони і взагалі дрони тепловізійні розвідувальні для коригування, щоб їх цього лишить цієї можливості. Ось, да, в нас це більше, це в нас перевага, тьфу-тьфу-тьфу на пока. Дай Бог, щоб було ще більше. Тобто, ну, цей напрям дуже є, скажімо так, перспективним, і треба його розвивати. І зараз ми переважаємо, да, там в тій же бронетехніці, я казав там прошлого разу на ефірі Василя Зими, що є дуже великі в новітній бронетехніці, яку ми отримали, є дуже великі можливості використання її іменно в нічний час, і вона дуже в цьому ну, себе зарекомендує непогано. Але це треба, опять же, навчені кадри, треба практику, треба це робити, треба застосовувати ці Бредлі, ці челенджери. Вони ну, мають дуже якісні тепловізійні приціли, дуже точну зброю. Дай Боже, щоб, ну, ми почали цим користуватись. У ворога були раніше такі спроби, я зустрічав таке під Бахмутом, але, ну, взагалі вони не виходять в ніч, дай Бог, щоб в них і не було. У них там, я розумію, так, ПНВ, оці старі совєтські ночники, вони, ну, скажімо, вночі тільки диверсійні групи можуть використовувати. А так, щоб взагалі в загальновійськовій практиці, дай Бог, щоб у нас ця перевага залишилась і збільшилась.
Пане Андрію, дуже дякую за включення, за те, що ви робите для нашої країни. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі «Еспресо» був Андрій Шишук з позивним «Сєвєр». Це військова частина, з військової частини, яка зараз бере участь в бойових діях в зоні Авдіївки. А далі до нас долучається Павло Кішкар, майор Збройних сил, командир артдивізіону. Пане Павле, радий бачити і чути.
Ну, слава Богу, я заступник, але перспектива хороша.
І тоді, до речі, з приводу тієї посади, тому що я хотів з вами поговорити про роботу акселератора Міністерства оборони, з огляду на певні зміни в Міністерстві оборони. І бачу, що вони кажуть, що ви ж були і залишаєтесь, як думаю, головою проєктного офісу акселератора. Ця посада з вас же ніхто не знімав?
Так, поки що не знімав, і допоки Сергій Лобойко залишається координатором акселератора, ця робота ведеться в напруженому темпі саме тією командою, яка була зібрана на його чолі.
І, до речі, тоді перепитаю, хто зараз з нових заступників міністра відповідає якраз за те, аби інновації, які пропонує акселератор, ну, швидко впроваджувалися в Міністерство оборони, в Збройні сили? Хто зараз є, умовно кажучи, топовою посадовою особою Міноборони після кадрових змін?
На сьогодні є колишній керівник сил логістики, він же генерал-лейтенант, здається, за військовим званням, який очолює напрямок розвитку озброєння військової техніки. І він після того, як змінять наказ про склад акселератора, він буде відповідати за напрямок і роботи акселератора, і, відповідно, за розвиток озброєння військової техніки, зокрема, прийняття на озброєння нових зразків військової техніки українського виробництва.
Пане Павло, хотів би, у нас тут, на жаль, мало часу залишається, з огляду на складність зв'язку, хотів би сам поговорити про те, з огляду на ваш зараз уже бойовий досвід вкотре, про можливість використання роботизованих платформ, тому що ви сказали, що є розуміння того, де насправді їх можна використовувати, яким чином цей процес пришвидшити.
Ну, на сьогодні ми опрацьовуємо системи, які будуть ефективні більш в оборонних заходах, ніж в наступальних, і українські виробники масово долучаються до розробки новітніх систем озброєння і військової техніки саме на платформі роботизованих систем і використовують різні для того системи і зв'язку, і контролінгу, і шифрування. І ми сьогодні вже на Запорізькому напрямку маємо цілу низку роботизованих систем, зокрема і комплекси «Шабля». Я думаю, їх масово ми зможемо поставити на озброєння наприкінці весни, і ви побачите кардинальні зміни саме в сухопутній складовій, яким чином будуть, в тому числі з допомогою акселератора, використовуватися в бою сучасні автоматизовані, роботизовані системи. Бо словами Олексія Скрипника, Царство Небесне, він згадував війну майбутнього і називав війну майбутнього війною роботів. Тому ми до цієї нової війни, нових викликів готові, українські виробники готові. Питання тепер до внутрішніх процедур Міноборони задля того, щоб пришвидшити ці процедури, пришвидшити розгляд тих чи інших зразків озброєння і постановку їх до експлуатації в військах. Акселератор, власне, і покликаний для цього і працює усіма засобами можливими і неможливими задля прискорення появи на фронті нових сучасних видів роботизованої техніки.
Пане Павло, зараз буквально пару днів тому, тиждень тому, спростили процедуру допуску до експлуатації безпілотників та засобів РЕБ. Чи має відношення до цих рішень акселератор?
Безумовно, ці рішення були ще напрацьовані в липні місяці, і структурний склад, і тодішній заступник міністра оборони пан Гаврилов долучилися до цієї процедури. Я, власне, дякую і Кабміну за те, що підтримали нас в цих напрацюваннях. Загалом системи безпілотних літальних апаратів і РЕБ, вони йдуть такою окремою статтею, адже ми вважаємо це основним напрямком розвитку і перелому фронту саме з точки зору наступальних дій української армії, сил оборони України. Тому усіляко спрощуємо процедури, які покликані поставити на озброєння безпілотні літальні апарати і засоби РЕБ.
Пане Павло, зараз ви перебуваєте на Запорізькому напрямку. Що ви відчуваєте з точки зору потреб от вашого штатного підрозділу? Що вам було б потрібно, якби воно було в більшій кількості?
Ви знаєте, ну, РЕБ точно не завадить. Я думаю, що антенні і фальш-антени теж не завадять. От ми працюємо по трьох спектрах роботи російських безпілотних літальних апаратів. У нас є системи, які показують, власне, на кожну гармату показують наявність тих чи інших літальних апаратів в небі, але систем, які б обманювали росіян і російське озброєння, систем, які, можливо, зайдуть зараз в інші спектри. Я думаю, ми вивчаємо, бачимо, як рухається розвиток військової техніки ворога, і ми своєчасно маємо відреагувати на ті зміни, які буде запропонувати ворог на полі бою. Ми до цього готові, ми вивчаємо ці можливості і наших партнерів, і українських виробників задля того, щоб швидко перейти на ті спектри, в яких будуть працювати безпілотні літальні апарати ворога.
Пане Павле, дуже дякую за включення, за те, що ви робите для нашої країни. А нашим глядачам нагадаю, що це був Павло Кішкар, майор Збройних сил України, голова проєктного офісу «Акселератор» Міністерства оборони і заступник командира арт-дивізіону, який діє на Запорізькому напрямку. Ось такі були головні воєнні підсумки цієї доби, а далі більше міжнародних та економічних новин у великому ефірі Василя Зими. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».